Супер. А ну так разом всі ручки підніміть, хочу вас побачити. Так, супер. І традиційно, кого більше, хто зверху, дівчата. Ну так, слабенько, хлопці. Ну ще раз, дівчата. Чоловіча половина. Ви що, не їли сьогодні, не пили? Там такий куліш смачний роздавали. Ми вже встигли попробувати. Дівчата Буська! О, тепер нарешті чую. І мужчини Буська! Супер! Ну тепер танцюємо, співаємо разом.
Наступає весна у нових сподіваннях, від любові вона нам дарує кохання, принесе почуття, що зимою заснули, для душі каяття, як і віру вернули. Дочекались весни, щоб на крилах летіти, летіти. Дочекались весни, щоби знову любити, любити. У тенетах зими ми не знали спокою, дочекались весни, щоб зустрітись з тобою. Те, що вчора було, замила хуртовина, знов життя розцвіло, ти для мене єдиний. Але першу любов неможливо забути, повертається знов, вона щемом покути. Хай надія в серцях і любов розквітає, без яких почуття у душі помирає. Хай багаттям горить, щоб коханням зігріти, подарує нам мить, без якої не жити. Дочекались весни, щоб на крилах летіти, летіти. Дочекались весни, щоби знову любити, любити. У тенетах зими ми не знали спокою, дочекались весни, щоб зустрітись з тобою.
Дочекались весни, щоб на крилах летіти, летіти. Дочекались весни, щоби знову любити, любити. У тенетах зими ми не знали спокою, дочекались весни, щоб зустрітись з тобою. Дочекались весни, щоб на крилах летіти, летіти. Дочекались весни, щоби знову любити, любити. У тенетах зими ми не знали спокою, дочекались весни, щоб зустрітись з тобою.
Лауреат багатьох всеукраїнських міжнародних конкурсів, дипломант цьогорічного фестивалю «Молода Галичина». Я залишаю вас наодинці. До нових зустрічей, Буськ!
Доброго дня, Буськ! Як ваш настрій? Я бачу, чудовий. Хочу усіх привітати з днем народження Буську і побажати вам приємних вражень від цього концерту. І давайте трошки, може, погріємося і потанцюємо разом зі мною. Дякую, Буськ! Я така вразлива, але ще маю сили, я жива і вільна, жива і вільна. Я хочу, як лебідь, пливти над рікою, Незламною, ясною, вічною красою дивитися хвиля плескає в долоні і чути всі звуки ясної природи. А я жива і вільна, і трохи несамовита, а я йду по світу і не бачу перешкод, а я така вразлива, але ще маю сили, а я жива і вільна, жива і вільна, і трохи несамовита, а я йду по світу і не бачу перешкод, а я жива.